Слухаю тебе, Ганно.
Я оце хотіла за Івана гроші отримати.
За Івана. Ану, двері закрив. Сідай, сідай, не стій. Сідай. А чи ти знаєш, Ганнусю, що я з городу приїхав? Сам тут, один. І холоден, і голоден. А чи не пустила б ти мене до себе переночувати? А? Ти не бійся, я раненько поїду. Ніхто й бачити не буде.
Як заїдете, так і поїдете.
А, так он воно як. Так от, Ганнусю, чоловік твій, козак Іван Шулик, всі гроші перед походом наперед отримав. І власноруч про це розписався. Ось бачиш, і хрест стоїть. Тож строптивість і неуваження до начальствуючих людей то є великий гріх, який в житті робить ще й различні неудобства. Отак і життя твоє молоде пройде. Іди собі з миром. Наступний!